Готуємо млинці з м'ясом. Рецептура та опис буде під відео. Виливаємо літр молока, вибиваємо туди шість яєць, додаємо одну столову ложку цукру, одну чайну ложку солі, три столових ложки олії і триста шістдесят грам просіяної муки. Збиваємо міксером та жаримо млинці. Нарізаємо великими шматками м'ясо, нарізаємо кубиками цибулю, ставимо, беремо казанок або пательню і будемо обжарювати м'ясо на великому вогні. М'яско краще положити, ну, далеко один від одного, хоча б на сантиметра два, щоб воно гарно обжарилось з двох сторін. Обжарюємо м'яско, складаємо в казанок або в каструльку в когось що. Заливаємо кип'ятком, додаємо сіль, перець за смаком, солі старайтеся небагато, для того, щоб не пересолити. Перемелюємо м'ясо. Тим часом ставимо жаритися нашу цибульку. Прожарили цибульку хвилинки три-чотири, добавили п'ятдесят грам масла, трошечки протушили і добавили одну столову ложку муки. Потім сюди додаємо фарш і вливаємо десь черпачків чотири-п'ять, ну, дивитися вже по консистенції бульйону, того, що залишився з нашого м'яса. І будемо варити до загустіння.
Готовий, беремо готовий фарш, він вже трішечки підстиг. Десь одну столову ложку береться на начинку, от ложиться на кінець млинчика, завертається конвертиком і вже фактично вони готові. Залишиться тільки піджарити і подати до столу. Всім смачного!